В столичному гідропарку кілька тисяч киян освячували воду та занурювались в ополонку. Деякі сміливці вірять, що купання на Водохреще очистить душу та зміцнить здоров'я на увесь прийдешній рік. Перевірили це на своєму досвіді Артем та Ольга. Цьогоріч у четверте.
Не, на самом деле классно. То есть ты выскакиваешь, и сразу жарко так. Первых 2 минуты жарко, потом холодно, потом жарко. Ну, ощущение классно.
Головне, натякають, аби не забути правильно зігрітись.
Но это часть традиции.
Перед тим, як зануритись у воду, кияни молились біля каплички на честь хрещення Господнього. Обряд освячення води здійснив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Ті, хто не насмілився зануритися у ополонку, набирали освячену воду із бюветів. Отець Миколай каже, що так зване духовне моржування не є обов'язковим.
Це бажання людини, традицію, як Господь прийняв хрещення, хоча церковного підґрунтя тут немає. Не обов'язково там сягати в ополонку, щоб очиститись. Насамперед людина очистити себе покаянням.
Проте в народі вірять ще й у інші цілющі властивості води у цей день.
Я вірю в те, що коли <laughs> можна вмиватися цією водою, то стаєш гарним.
Молодым и красивым.
Наталка Роб, Diana Буцко. Епізоди.